Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод – новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, іншому – задача дізнатись у фахівців про всі переваги і труднощі професії. А з пошуком вакансій допомагає наш титульний партнер Work.ua. Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому у новому шоу «Місія впоратись».
Так, Марк, я <laughs> не розумію. По-перше, у тебе класний прикид і куди ми їдемо? В Одесу?
Катя, неважливо, куди ми їдемо. Важливо, як ми їдемо, який в нас шлях, яка в нас мета, а все інше неважливо.
Ну, яка у нас професія? Ну скажи мені.
Слухай, Катя, у нас сьогодні професія пов'язана з дорогою.
О, яка саме? Я просто з дитинства мріяла працювати на Укрзалізниці.
О, зараз. Алло, алло, Укрзалізниця, з'єднайте мене, будь ласка, з відділом кадрів.
Ну, успіхів тобі, Марк. Я на Work.ua гляну.
О, клас, Кать. Сьогодні хтось з нас буде провідником.
Або провідницею.
Або так. Да, я передзвоню зараз. Угу.
Дай трубку. Алло? Зайнято. Ти хочеш?
Я хочу взяти конверт, подивитися.
Я дуже хочу.
Що там, анекдот?
Смішний. Ти покажи свій.
А, так, я нічого не бачу, може, ти скажеш мені, що там?
Ну що, виходить, ми знову разом?
О, виходить, що ти моя напарниця.
А ти мій напарник?
Вау. Слухай, а я задоволений.
Та я теж.
Клас.
Клас.
Вдвоє менше роботи. Праця в дуеті. Це супер.
Марк, он, якраз <laughs> невидимий потяг, все як ти любиш.
А ось і він. Тоді поїхали.
Приїхали. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Я Катя.
Я Марк, і ми прийшли сьогодні вам допомогти.
Дуже приємно, мене звати Володимир.
Так, Володимир, скажіть, що нам робити, бо ми дуже заряджені, але потеряні трошки.
Це дуже добре, що є стимул працювати. Наша робота починається з того, що проводимо на станції перевірку документів пасажирів.
Будь ласка, можна ми візьмемо цього пасажира на себе?
Та, будь ласка, пробуйте.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте квиточок.
Ага, так, так. Ваші документи.
Сич.
На Полтаву?
Білизни немає. А може, це треба записати, так?
Так, звичайно, будь ласка, фіксуйте все.
Ага. А яке місце?
25 місце.
Так, 25 місце, я пишу Полтава. Угу.
А заборонені речі при собі щось маєте? Ага, добре.
Є. Тут список. Все, можемо.
Все в порядку, так, будь ласка, проходьте.
Ага, я його.
Чекайте, він.
От, ні, не треба.
А.
Лишаєте, тоді забираєте квиточок всередині.
Ну, я закрою потім, вибачте. Дякую. Все, проходьте. Гарної поїздки.
До зустрічі. Ми ще до вас
А, не треба.
То всередині все робиться.
зайдемо, чаю вам дамо.
Це в кінотеатрах і, ну, і у вас так роблять.
Ну, це не кінотеатр. <laughs> Це трошки інший порядок, так.
Надриваються. А вам подобається підбирати людей, коли вже потяг їде, і ви так останню руку даєте?
Ну, це ні, це ні, не бувало.
Але бувало, скажіть. Ну, чесно, ви признайтесь, ми не знімаємо.
<laughs> Ні, нічого такого не бувало.
Один раз було ж. Ну, добре.
Марк, заходь, треба закривати вже.
Все згідно закону.
Все, добре. Володимире, а кому завжди провідники машуть, коли потяг вже відправляється, виглядаючи з-поза потягу?
При відправленні поїзда провідник хвостового вагона, а також штабного вагона прапорцями дають відправку поїзда.
У вас є прапорець?
Та, звичайно.
Давайте це зробимо прямо зараз.
При відправленні поїзда скручений флажок тримається ось таким чином.
Це значить, що всі пасажири зайшли?
А чого?
Всі пасажири зайшли і поїзд може відправлятися. Це є знак машиністу.
А.
А колір має значення? Чи це просто будь-яку тряпочку можна?
Я бачила червоний.
Ну, червоний це означає, що є якась причина, по якій поїзд не має права відправлятися.
Ага.
При благополучному слідуванні поїзда скручений флажок жовтий.
А. Ага. Марк, хочеш потримати?
Я дуже хочу. Я взагалі.
Давай. Він скручений. А я буду тоді отак.
Все, поїхали. Ми готові. Поїхали. Ми готові. Сідаємо в вагон, хлопці. Хлопці, скоренько. Докурили, докурили. До останнього всі.
Ну що?
Ідемо до головного.
Ха-ха-ха.
Володимир поза кадром нам сказав, що є головний потягом.
Начальник потяг. І ми йдемо.
Начальник, і ми йдемо зараз до нього.
А ще ми проходимо люкс. Люкс.
Це люкс.
Це люкс. Давай постукаємо.
Просинайтесь. Давайте я поміняю.
Добрий день.
А.
Дивіться, яка краса. Це люкс. Добрий день.
Люкс.
Ми провідники, ми працюємо в 12, в 13 вагоні.
Добрий день.
12-му?
Так, дуже приємно.
Да.
13.
Вас як звати?
Дуже приємно. Марк, Катя.
Катя, а вас?
Я теж Катя.
О, Боже, яке
О!
Теска.
прекрасне ім'я.
Ви скільки пропрацювали на колії?
Дивіться, ну вже багато, вже десь годин так.
Так.
Три.
Кілька. Від Києва.
Три, а ви?
А я з 80-го року на колії.
Ого!
80-го року, так.
Катерина, а скажіть, будь ласка, а де начальник потягу?
У сусіднім вагоні 16-й вагон, а в мене 15-й.
О, то все, ми йдемо. Катя, але ми ще до вас зайдемо. Ви...
Дуже приємно, я вас буду чекати.
Все.
Ми до начальника. Туди, так? Туди? Туди? Мирослав, приємно познайомитись. Мене звати Марк. Це Катя. Ви наш начальник сьогодні.
Так.
Да. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як з провідника стати начальником потягу?
Да, розкажіть ваш шлях до начальника.
Ну, мій шлях, в даний час я зразу працював провідником, вчитися пішов. Це було в 83-му році, по 84-й. Після того армія, прийшов зразу на залізницю, в 86-му з армії прийшов, в 87-му пішов зразу далі працювати провідником. Працював провідником до 92-го року. З 92-го року до теперішнього часу я працюю начальником поїзда. Закінчив я технікум Чернівецький, після того Київський університет залізничного транспорту. І щоб стати начальником поїзда, це треба не менше 2 років попрацювати, тоді здати іспити пасажирській компанії, тоді назначають начальником потягу. Були такі випадки.
А бувало таке, що там хтось приходив з козою, чи з єнотом, чи з лисицею, і ви.
Ні, такого ще не було в поїзді. Так, що я, наскільки я працюю, ще не було, щоб хтось приходив з козою чи з якимось.
Ну, от щось.
Ні, не було
Марк просто
Може.
таке.
хотів попробувати, я його зупинила.
Ну, будь ласка, то можна приходити, читайте.
Ну, якщо ви не помітите, да, я ж можу.
Ні, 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 ну як ви не помітите козу?
Ну, вона буде тихенька, коза. Маленька, тихенька.
В нього виховані всі.
Та ні, ну, будь ласка, проходите, кажу, для правил перевезень собі є повністю собачку, котика, це, будь ласка, проїзд.
З парфумом я її напишу. А козочку?
А козочки нема такого.
Маленька.
Нема козочки, не можна.
Новороджена.
Ну вже все, не
Ні.
Одну вам віддам.
відвойовуй. <laughs> Не відвойовуй.
Молочко гарне, тепле.
Марка, у тебе було таке, що ти коли був малий, то міг отак біля вікна годин 40 простояти і дивитися?
Чесно, я малим ніколи не їздив на потяг.
Та ладно, все.
От тільки зараз.
А,
Ну, з 18 десь почав.
реально?
Да, реально.
Боже, я просто в дитинстві все, якщо купляли купе,
Ти їздила в дитинстві на потягу?
прикинь, і я могла отак от просто 40 годин стояти, навіть не рипнутися і дивитися в вікно.
Ну, слухай, в мене теж це було тільки у 18.
<laughs> Клас. Аж ностальгія.
Може таке особисте питання? А чи, може, ви знаєте якусь інсайдерську інформацію, чи планують зробити купе для тих, хто хропить окремо? От є жіночий вагон, а не будуть робити купе вагон для хроплячих?
В даний час такого немає, але є таке, що хтось звертається, що храпе, тоді ми беремо, ну,
О!
І висаджуєте, так?
якщо є, ми висаджуємо, тоді, якщо є місця свобідні, ми пересадимо.
Серйозно? Клас!
Буває таке, так, бувало таке, і то дуже часто таке буває, що пасажир храпить, і жіночка стоїть на проході і каже, я тут спати не буду. Якщо є вільні місця, ми беремо і розсаджуємо, то заберемо пасажира.
О!
Є.
То я тепер так буду робити, бо у мене карма на хроплячих людей.
Це не я, якщо що. Я ось дивлюсь на цей апарат і прям так хочу подзвонити. Ми можемо це зараз зробити?
Це є радіозв'язок з машиністом. Є?
Котрий попереду, так?
Так, який папер? Я з ним зв'язуюся.
А можна я почну?
Зараз я можу сказати йому.
Ні.
Ви не знаєте, що сказати.
Як його звати?
Машиніст поїзда 228, дайте відповідь начальнику поїзда. Начальник поїзда Соловей, перевірка радіозв'язку, чути вас добре. Дайте, будь ласка, зворотній виклик. Виклик отримав начальник Соловей. Щасливої дороги нам, Марченко. Всього найкращого. Дякую.
У вас якась інша мова, <laughs> на котрій ви спілкуєтеся.
Я нічого не зрозуміла.
<laughs> Да.
Ну він
Дякую. Прийом, прийом.
<laughs> Не відповідаю.
Як чутно. Машинист потягу вас турбує провідник Куцевалов та Катерина Олос. Хочемо, щоб ви вийшли на зв'язок і повідомили нам, куди ми зараз їдемо.
Добрий день. Бажаєте чай, каву, капучино, потанцюємо?
Один чайочок, будь ласка, чорний.
Чорний. Добре.
Дякую. Так, ти пам'ятаєш, да?
Так, одна кава з вами. Тут сплять.
Пить.
Добрий день. Бажаєте чай, каву, капучино? Марк вам станцює? Марк бажає танець.
Танець, добре, прийнято. Добре.
<laughs> Да.
Це 5 секунд.
Давай.
Оу, є, да. Я танцюю для тебе, моя солодка. Я танцюю для тебе.
Ну, це 20 гривень.
Катерина, ну що, прийняли замовлення.
Угу.
Треба робити чай.
Так.
Три.
Три чаї. Цей. А який чай замовили пасажири? Бо є авторський і є звичайний чорний.
Авторський карпатський трав'яний.
І принцеса Нурі.
І принцеса Нурі.
<laughs>
Це
Помагайте, Катя, мені шукати карпатський чай.
А я що можу зробити?
Ага.
Бо, може, тут і немає.
Є, о, беремо по дідськи щебреце.
Я поки підготую чашку.
Є? Ні, ні, ми не розкриваємо. Беремо, набираємо.
А пасажир сам розкриває.
Давай. А як же? Ще берете два цих стіка цукру.
Ой, а можна набрати мені водичку? Я так завжди мріяла.
Ви хочете?
Я хочу.
Зараз почекайте. Давайте я вам проведу, як це має бути.
Давайте.
Набираємо, ошпарюємо стаканчики.
А, спочатку шпарю?
А як же?
Воно
Ошпарюємо, виливаємо цю воду, тоді набираємо нової.
А.
Набирайте, якщо хочете.
Катерина, а скажіть, а пасажир сам може
Я
Ні, ні, ні.
підійти і зробити? Тобто це заборонено, да?
Це, ну, то у нас на заборони нема такої, щоб кримінал був, але ми повинні це самі робити, провідники, і чай нести пасажирові самі.
Угу. А ви пам'ятаєте ваш рекорд? Скільки найбільше чаїв ви робили за робочий день? Там 5-6?
Ніколи не підраховувала, як 5-6. Якщо в мене їде 18 чоловік, і всі хочуть хоч по одному чаю, ви берете, несете пасажирам чай.
Угу.
беру.
Ні, не так, отак.
Ага. А чого так?
Щоб вся рука була свобідна, щоб як поїзд цей, щоб ви мали чим притриматись.
А, боже, логічно, вау.
Притримуєтеся лівою рукою.
Ага, бачу, вау.
Набираєте. Не палець не пхаєте сюди, не можна, отак береться.
Угу. Отак. Ага.
Отак, бо палець не можна.
Ага.
І зараз заберіть. Ні, ні, не пхайте руки, бо дійсно кипяток крутий. Отак от тримайте.
Підігріли. Угу. Ого.
Обережно. Повний не виливаємо.
Це баланс.
Все, все, хватить, щоб не розливатись.
Угу.
Берете всю і йдете, несете.
Все, іду.
Несете.
Нести чай.
А розкажіть, Катя, а яка різниця, ви кажете, я пенсіонерка? Просто виглядаєте ви неперевершено. Я не розумію, як ви можете казати, що ви пенсіонерка.
Як я не можу? Я з 80-го року на колії.
Так, і...
Вчилася в 80-му, прийшла після 10 класу, поступила в Чернівці, в Чернівцях провчилася, в 80-му році прийшла на практику і по сьогоднішній день. Потім, як почалася повномасштабна, я теж 23-го я відсвяткувала 60 років, а 24-го зранку почалася повномасштабна війна. І почалися знову мої поїздки.
Тяжкі. В мене почали ці панічні атаки бути. І я виїхала за кордон, в Ірландії пробула декілька часу. Я там не витримала, повертаюсь додому. Мене ж <laughs> не можу без своєї України. Вернулась. Якщо я ще що можу чимось допомогти, то як я можу вдома сидіти? В даний час я Україні треба. Бо ну, як молодь не поїде, які має дітки, а я вже пенсіонерка. У мене тато колись сказав, ну, що як вибір там була професія, він каже, дитино, 4 професії буде. Це медики, це воєнні, це залізниця і це продавці. Оцих 4 професії, які будуть, хоч війна, хоч що, все рівно поїзди будуть ходити, торгувати треба буде, бо щось, і так само медицина, і так само воєнні.
Угу.
І я пішла.
А о котрій він у Києві?
Ранком в 7 годині.
Ой, обід в поїзді то святе. Я ще з дитинства пам'ятаю ці варені яйця, бутерброди. Але це не для мене. Кухні нема, часу нема, але окроп завжди під рукою. Тому хуторок виручає. Скажу більше, це і перше, і друге. Хочеш супчик, хочеш вермишелька. Смачно і для мене завжди ок. Катерина, от ви розповідали, що ви дуже багато взагалі їздили, подорожували. Ну і взагалі такий тут графік, що 4 дні в дорозі, там 4 дні вдома. Як вам взагалі вдалося побудувати побут і як там стосунки з сім'єю, як вони до цього ставились? Розкажіть трошки.
Я взагалі по життю постійно кудись хочу їхати і щось мене цікаве. І сім'я. Сім'я, коли я виходила заміж, то чоловік знав, де я працюю, як я працюю і який в мене характер, і як я люблю подорожувати.
Угу.
Він згодився, в мене було все дуже прекрасно.
Катерина, а щодо сну, який у вас режим сну?
В нас усього це згідно закону і охорона праці, розроблений у нас графік. Якщо я чергую, два провідника, ну я сама сьогодні, наприклад, на цьому вагоні, сусідній вагон два провідника. І розроблений графік, коли я маю лягати, якщо я лягаю спати по графіку, у мене приходить провідник, приймає зміну, і я це лягаю. Потім я піднімаюсь, коли там все розроблені графіки по годині. Провідник іде до себе у свій вагон, а я лишаюся вже на дежурстві.
От, ну, все одно є якийсь вільний час. Що ви робите от тут, коли є вільний час? Чи читаєте книжку, чи якось ви плануєте, що ви будете робити там?
Ну, я вам як сказати, тут нема що планувати, бо тут так все не передбачено. Тільки щось навіть деколи щось хочеш, то, ну, чи в тебе ж заболіла, наприклад, голова, ти хочеш якби побути сама, вже в тебе щось хтось хоче, то чаю пасажир хоче, то щось питає, куди зупинка яка.
Угу.
І ти відволікаєшся, ти не маєш часу тут на свобідне. Таке, як Свобідний час в нашій роботі немає такого. Весь час, як не підтерти десь там в туалеті, як не підмести, ну весь час, весь час. У нас немає свобідного. Оте, що тільки по графіку розроблено, що я лягла спати.
Угу.
Оце мій той час, що я можу не лягти собі спати, а взяти, пов'язати вервички, якими я волонтерю, займаюся волонтерством.
Угу. Угу.
А от це філософське саме цікаве питання, хто все ж таки повинен за собою складати білизну?
Ну, ми зараз знаходимося в СВ-вагоні. Це я її постільцю застеляю і я її знімаю.
Угу.
А хто все ж таки повинен? Давайте от тут і зараз скажемо всім: провідник.
Так, в СВ-вагоні провідник.
А в інших вагонах?
А в інших я не знаю. Я знаю за СВ-вагон.
Ви завжди в СВ їздите?
Так.
Хто повинен за собою прибирати постільну білизну?
Ми, які їдемо.
Все ж таки ми, да?
Так.
А не провідник.
Ні.
Точно?
Точно. Я дуже часто їздю поїздами, і я сама за собою.
Угу.
Ну, я гадаю, що ми повинні. Це не складно. Зібрати постіль за собою, це, я гадаю, ми повинні робити.
Ми з Артемом порадились і вирішили, що має збирати постіль мама.
<laughs>
Дуже зручно.
Угу.
Я не знаю, як написано в правилах, але ну, в мене таке правило своє, що я завжди прибираю постіль. Хоча дехто каже, що повинен провідник. Але, на мою думку, ну, як постелишся, так і виспишся. Відповідно, як ти виспався, так і зібрав.
<laughs> Класне правило.
А скажіть, будь ласка, а для чого так сильно заздалегідь будять пасажирів?
То нема заздалегідь, щоб будили. У нас є інструкції в нашій посадовій, що за півгодини до зупинки ми йдемо, пасажирів будемо. А заздалегідь я не знаю, як заздалегідь.
Ну, за 3 дні буває щось таке.
За півгодини. А, ну якщо їдеш, то і за тиждень.
<laughs>
А за скільки вас треба будити?
Ну, я, як правило, будильник ставлю, але за півгодини.
Угу. А за скільки ви ставите будильник? За півгодини.
За півгодини. Але останній раз добре, що мене розбудили, бо коли мене обікрали, то добре, що розбудили. Хоча це не допомогло, але так було.
Опа, а що за історія, розкажіть?
Да. Да. Ну, я повертався зі зйомок якраз і мав певну там суму грошей з собою. Поставив рюкзак, вранці проходжу додому, навіть не перевіряв, дивлюся, документи є, слава Богу, а грошей немає.
Угу.
Ну, як пішло. Але через кілька днів я отримав ще більшу суму за роботу, так що мені повернулося.
Клас, оце так працює. Я вірю, що це завжди так працює.
Абсолютно. Я вірю, що так було, так.
Да, 100%.
Це, мабуть, за години за 2.
А, це ого, і вам таке буде влаштовувати?
Да.
А якщо це в 3 часа ночі?
Ну, я должна бути готовой.
І він відбирає у вас стільки годин якісного сну?
<laughs> Ну, для мене так це удобно. Ну, так, ну, кому за годину, а за півгодини людина може не зібратися. Надо валізи витягнути, надо все зібрати. Я їжджу з великими валізами, так що мені за 2 години буде якраз.
Щоб ви вспіли, да?
Так.
І душ прийняти, і все привести в порядок.
Так.
Ну, я думаю, в залежності від пасажира. Є люди, яким важко прокидатися. Я думаю, що пасажир заздалегідь мав би попередити провідника, щоб його розбудили там за певний період часу.
А от вас, наприклад, за скільки?
Ну, мене не потрібно.
А, ви вже будильничок, все є.
Я самостійно.
Супер.
Я за такий варіант, знаєте, щоб за хвилину будили, але дуже сильно, щоб я ж, ну,
А ну, якщо у вас є друг, який не хоче відчути на собі, їхати йому далі ще, наприклад, і він не хоче дискомфорту.
А бачиш, я тебе знаю, тебе за хвилину розбуди, який почнеться мат.
Так? Можливо.
Ну, гадаю, за півгодинки десь так, щоб вони проснулись, як мій синочок просипається, його треба за час будить, <laughs> напевно. За півгодини.
Ну, це вже годинка.
Да, це вже годинка стає.
Це вже годинка, так.
І він ще не проснувся.
Півгодинки, да. <laughs> Півгодинки.
А за що ви любите Укрзалізницю?
О, я щас вам скажу, тому що ми їхали з Гамбурга, і ми зрозуміли, що Укрзалізниця наша найкраща. Тому що тут можна і чай попити, і каву, і поспати, і вийти, і подивитися в вікно. Тобто наші поїзди.
І в шоу знятись.
Це вообще... <laughs> Тобто, ну, наша Укрзалізниця найкраща.
Укрзалізницю за красивих провідниць.
Це правда. Оце правда. То, вибач, Марк, ну, сьогодні не твій день.
Да.
Ні, ось однозначно.
Да, не твій день, але...
Ні, ну Володимир гарний.
І сьогодні теж у нас найчарівніша провідниця.
Ой, да, дуже гарно.
Тут треба подумати. За каву, якою мене пригостили, дякую. Напевно, за людяність. Ну, що тут комфортно.
Спокійно.
Спокійно, та люди привітні, в будь-яких ситуаціях тобі прийдуть на допомогу. Це, напевно, от саме головне.
В автобусі їдеш, тобі, ну, сидячи, тяжко, а в поїзді завжди і можна і каву попити, і чайок, і, ну, удобно.
Ну і сервіс тут.
І сервіс, да, я ж говорю, що дуже удобно. Я пользуюсь.
І лягти можна. Це як твоя маленька кімнатка, да?
Так, я ж кажу, що так, потому що в автобусі, я часто їжджу і автобусом, потому що там нема поїзда.
От квартира на пару годин.
І так що мені нравится.
І мені теж. Тому ми і їдемо тут.
Так.
О, а давайте я вам покажу свій канал, щоб ви, можливо, мене бачили.
Сьогодні здійснилася ще одна з моїх дитячих мрій – спробувати себе в ролі співробітника Укрзалізниці. Ніколи не пізно змінити професію і знайти роботу в компанії мрії. На Work.ua можна шукати вакансії за назвою омріяної компанії. Зроби перший крок, ти зможеш все.
А працювати хто буде? А працювати хто буде? Прокидаємось, наступна зупинка наша.
О, Боже. О. Ви це знімаєте ще? Слухай, я обожнюю потяги за їх атмосферу, за їх тишу, за таку затишність, за цей чай в підстаканниках, котрі будуть завжди. Ось так.
Що ще тобі сподобалось?
Форма.
Так, класно.
І треба мати цю, знаєш, ну, баланс, тому що в тебе кип'ячені чашки, і іноді потяг хитає.
Угу. А запам'ятати, ти пам'ятаєш, нас замовили каву, я тупо не могла згадати, який це вагон.
Да, і потім треба знайти цю людину.
Клас. Ну, це нелегко, але це місія по життю.
Швидкий поїзд за номером 228 сполученням Івано-Франківськ-Краматорськ.